Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал, я до вас повністю нафарбована, а отже це відео буде розповідного формату. І сьогоднішнє відео буде про розпаковку мого замовлення із сайту Eva. Приїхала до мене сьогодні ось така невеличка посилочка, і сьогодні я хочу разом з вами її відкрити і подивитися, що ж я там замовила. До речі, моє пакування вже відкрите, тому що в точці видачі, коли я отримую своє замовлення, я завжди перевіряю цілісність всіх пакувань і чи все там в наявності те, що я замовила. Щоб не було потім якихось нюансів, тому краще все ж таки перевірити, тим паче, що це займає не так багато часу. Як завжди, я бажаю вам приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити. Ну, а я буду починати. Перед тим, як ми будемо відкривати мою посилку, пропоную спочатку обговорити ті продукти, якими я створювала свій макіяж. А щоб окремо у вас потім не виникало таких питань, відразу усе покажу. Макіяж очей я робила ось такою палеткою від GlamBee. Потім брови фарбувала також ось такою помадкою від бренду GlamBee. Помадка у мене в номері нуль три. Пудра на мені сьогодні також від бренду GlamBee. Ось така колекція My Wings. Далі. Тональний крем у мене сьогодні ось такий. Це тональний мус від бренду Essence. І мій відтіночок іде в номері нуль чотири. Бронзер у мене також від бренду GlamBee, виглядає ось так. Дивіться, ось такий він. І у мене у відтіночку нуль два. Рум'яна сьогодні у мене також від бренду GlamBee, ось такі, в номері нуль три. Зараз покажу вам їх всерединці. Ось такий красивий колір. Хайлайтер у мене також від бренду GlamBee, ось така цікава палетка. Тут три відтінки хайлайтерів. Сьогодні я використовувала ось такий відтінок. Далі вії фарбувала також туш'ю від бренду GlamBee, фіолетова. Мені вона дуже сильно подобається останнім часом, прямо ідеальна для мене туш, дуже гарна. На вустах у мене ось така помада від бренду ел сі еф у відтіночку під номером два. І на очах на нижньому повіці е, нанесений ось такий олівчик від бренду LAMEL у відтіночку чотириста шість, це стійкий гелевий олівець. І на слизовій на нижньому повіці нанесений ось такий олівчик від бренду GlamBee, це також стійкий гелевий олівець. Номера тут, на жаль, немає, але я його ось десь ось тут закріплю з точним номером цього олівця. І тепер нарешті переходимо до нашої посилки. Давайте її відкривати.
Так. Дивіться, всерединці виглядає ось так. Зверху, як завжди, накладна з, усі, з усіми продуктами, з усією інформацією, ціною і так далі. І далі, бачите, все запаковане в ось таке пакування. Давайте швиденько відкривати і дивитись. Саме перше, що йде без пакування, це ось така міцелярна водичка від бренду Eveline або Eveline. Ну, хто як хоче, так і називає. Мені чомусь звичніше називати Eveline. Але, ну, для мене, в принципі, немає ніякої різниці. Головне, що це класний продукт, який мені подобається, який мені підходить. Це польський бренд, якщо раптом хтось не знав. І ця водичка йде у нас з алоє вера, плюс ще тут є колаген. До речі, усе написане ось тут на польському, я польський взагалі не знаю. Гаразд, з іншої сторони тут є опис на українській мові. Пишуть, що це очищаюча міцелярна вода, іде вона серія Organic Aloe плюс колаген. Вона підходить для будь-якого типу шкіри, також для будь-якого виду макіяжу, тобто вона змиває навіть водостійкий макіяж. Також пишуть, що можна нею очищувати обличчя, очі, губи, шию, в принципі, будь-яку ділянку, яку вам потрібно очистити. Мені подобається ця міцелярна вода, об'єм у неї п'ятсот мілілітрів, мені її, в принципі, вистачає надовго і дійсно вона змиває будь-який по стійкості макіяж, при цьому вона не визиває алергічної реакції, не подразнює очі і, в принципі, цим вона мені подобається. Також у неї досить приємний легкий аромат. Далі у нас ось такий невеличкий пакуночок. Дивіться, тут два продукти. Будемо по черзі їх роздивлятись. Перше, це ось така пудра від бренду GlamBee. Це розсипчата пудра фіксуюча, що тут пишуть? Гламурна фіксація. Дуже прикольно. Тон іде в номері нуль один і об'єм цієї пудри іде шість і два грама. Давайте її відкривати. Так, гарне таке матове пакування. В принципі, дизайн у GlamBee мені завжди подобається. Дивимось, тут що у нас подушка фірмова з надписом GlamBee. Ось така наліпка або наклейка, як хочете, так і називайте. Навіть написано відклейте цю наклейку перед використанням. <laughs> Прикольно. Будемо зараз її відкривати. Угу. Досить так тугенько вона приліплена. Ох, і відразу посипалась пудра. Давайте насипемо трішечки в кришечку, щоб глянути на цю пудру. Ну, звичайний білий порошок, нагадує мені пудру від Eveline. І давайте тепер її десь сюди на шкіру нанесемо. Ну, що можу сказати, вона дійсно прозора, гарна, матує, начебто шкіру не вибілює. В порах я її не бачу. На запах вона пахне нормально.
Ну, можливо, трішечки солоденький присмак якийсь є. Ну, але він настільки якийсь такий слабкий, що практично ніякого аромату я не відчуваю. Це, в принципі, досить круто. Краще, щоб косметичні продукти не були занадто парфумовані, тому що всі ми дуже різні, комусь це підходить, комусь не дуже, у когось алергічні всякі там риніти і так далі, тому віддушка – це таке діло, знаєте, серйозне. Але особисто я віддушки люблю, у мене немає ніяких алергічних ринітів на всякі аромати, тому мені, в принципі, нормально. Другий продукт із цього пакунку виглядає ось так. Ось таке пакування. До речі, тут немає ні плівки, абсолютно нічого. Це помадка для брів. Дуже в неї таке дивне пакування. Гаразд, відкриємо. Ось такий відтінок. Ну, відтінок виглядає гарно, красиво. Мені здається, що буде виглядати добре. І... Ой, вона така масляниста. Дивіться, така цікава. Ну, набирається. Зараз десь на руку ось так трішечки додам. Ну, відтінок гарний. Мені подобається, відтінок дійсно красивий, але текстура така трішечки дивна. Знаєте, нагадує якийсь ніби мус. До речі, запаху ніякого немає. Абсолютно нічим не пахне, і текстура дійсно дуже цікава. Такий гарний тауповий правильний відтінок. До речі, що тут пишуть по відтінку? Відтінок під номером нуль один називається Taupe Blonde. Ну, відтінок дійсно класний, тобто ну, мені він точно буде підходити, мені здається, прямо будуть ідеальні брови з цим відтінком, дуже гарний. Я залишу ось так, нехай підсохне ця помадка і подивимось, яка вона по стійкості. Скажімо так, трішечки її сьогодні потремо і протестуємо. Буду діставати наступний пакунок. Виглядає ось так. Ой, ну тут багатенько продуктів, дивіться. До речі, є один продукт із штрих-кодом. Дивно, чому так. Взагалі, зазвичай приходять продукти без цих штрих-кодів. Цього разу чомусь із штрих-кодом. Дивно, дуже дивно. Гаразд, дивимось на перший продукт. Виглядає ось так. Це продукт від бренду LAMEL. І це у нас іде з вами хайлайтер у відтіночку чотириста два. бі бі серія якась, десять мілілітрів продукту. Дуже давно хотіла спробувати повноцінні продукти від бренду LAMEL. У мене є такий тюбик з рум'янами. І, звісно, для повноцінного макіяжу мені не вистачало хайлайтеру і контурингу, тому в цьому замовленні я все це докупила. І сподіваюся, що вийде відео про повноцінний макіяж косметикою LAMEL. Раз, давайте якось відкриємо цей продукт.
Красиве таке глянцеве пакування, так мерехтить усе дуже гарно. І зовсім капельку давайте нанесемо цього хайлайтеру, бо мені дуже кортить глянути, який він. Добре, що є захисна ось ця, ну, по типу плівочка, не плівочка, не знаю, як це назвати. Так, ось так зовсім капельку наношу цього продукту. Закручуємо і зараз його трішечки розтушуємо і подивимось, який він гарний. Ну, слухайте, виблискує він дуже гарно, таке ніжне, красиве сяйво. Таке прямо, знаєте, ніби дороге сяйво шкіри, прямо гарний такий ефект. Ну, дійсно симпатично виглядає. Дуже такий класний. Не знаю, мені подобається. Стосовно запаху, запах у нього є, він пахне досить солодко і трішки так прямо хімозно. Ну, такий, ніби, ніби, знаєте, аромат ем, якихось солодощів або якихось цукерок, ну чогось ось, ось такого. Ну так, знаєте, трішки нав'язливо все ж таки. Наступний продукт також від бренду Ламель, це уже контуринг, скажімо так, сусід попереднього продукту. Контуринг у мене йде у відтіночку чотириста два Мокка, чи якось так. Давайте також відкривати швиденько. Дуже так туго запакували, прямо капець. Цього разу, дивіться, у мене разом із пакуванням сповзла повністю ось ця інформація, ця етикетка, де є вся-вся-вся інформація стосовно терміну придатності і так далі. Гаразд, термін придатності до дві тисячі двадцять сьомого року. Угу. До дев'ятого місяця двадцять сьомого року. Термін у нього ого-го, який великий, і це прямо круто. На пакуванні, до речі, більше ніде терміну придатності не вказано. Але нічого страшного, я ж його не для продажу купляла, а для себе, тому мені ті терміни придатності, я все рівно до двадцять сьомого року використаю цей продукт тисячу разів точно. Давайте ближче вам покажу дизайн. Дивіться, ну дуже гарний такий, симпатичний, красивий. І дивимось на відтінок. Я стараюсь додати зовсім трошки, але я вже повністю замазюкалась в цей продукт. Якось у мене через кришечку все протекло. Ого, ну слухайте, скульптор, чи, чи скульптор, чи контуринг, не знаю, як це назвати, він надзвичайно пігментований, дивіться. Він прямо дуже такий насичений. Я думаю, що, можливо, у мене з ним не відразу все ідеально буде, тому що, ну реально, якщо переборщити, то скули будуть прямо ого, які темні. Реально, з цим продуктом потрібно бути максимально обережною, але пігментація, ну це просто <laughs> космос, серйозно. Дуже насичений, гляньте. Що хайлайтер, що скульптор реально дуже-дуже пігментовані. Круто. Я сподіваюся, що все ж таки я відзніму а, такий формат а, макіяж косметикою Ламель. Мені здається, що це буде досить цікаво. Якщо ви підтримуєте таке відео, то обов'язково ставте лайки або пишіть ваші коментарі. Давайте заодно перевіримо стійкість цієї помадки. Беремо пальчик і прямо ось так добряче тру.
Ну, що я можу сказати? Стійкість погана. Дивіться, усе витерлось. На жаль, ця помадка не стійка. Я надіялась, що ця помадка буде по стійкості не гірша, ніж помадка від Eveline або помадка від того ж самого бренду GlamBee, яка сьогодні у мене на бровах. Але реально ця помадка від бренду Claresa, ну, щось таке досить дивне, абсолютно нестійке, тому якщо я буду носити цю помадку, потрібно її якось дуже обережно носити, і брови свої не чіпати, не терти і під дощ не потрапляти, тому що просто змиється, витриться і все. А, трішечки я засмучена, але нічого страшного. Дивимось на наступний продукт. І він виглядає ось так. Це така помадка кушон для губ від бренду GlamBee. Іде у відтіночку нуль один. Давайте швиденько її також відкриємо. До речі, запаковують досить так якісно, що не відразу виходить все це відкривати. Так, зняли пакування. Дивіться, матовий такий гарний дизайн. Мені, в принципі, подобається, але знову ж таки, із оцим пакуванням знімається вся інформація. Ось так вам покажу. Відтіночок під номером нуль один. І давайте поглянемо, що ж тут всерединці. Ось такий цікавий аплікатор, така подушечка. І я так розумію, що через неї буде витікати наш продукт. Зараз будемо його перевіряти. Так, ну гарний, гарний відтінок. Дивіться, ось так виглядає, досить такий яскравий. Стосовно запаху, я відчуваю досить такий хімозний аромат. Мені не подобається, як пахне цей продукт. Не знаю, як буде виглядати на губах, тому що відтінок досить такий яскравий, досить такий щільний. Ну, не знаю, можливо, при розтушовці це буде виглядати красиво, але поки що сказати важко. Я думаю, що в якомусь відео, де я буду робити повноцінний макіяж, ми обов'язково протестуємо цю помаду і подивимось, як вона буде виглядати в повноцінному образі. А поки що, начебто, відтінок непоганий, давайте трішки розтушуємо. Дивіться, мені здається, що цей продукт буде ідеальний як рум'яна і як такий, знаєте, ніби тінт-бальзам, якщо добряче його підтушувати на губах, то буде виглядати цілком гарно і не занадто яскраво. Ну, а слухайте, дійсно, цей продукт можна використати як рум'яна. Дивіться, ну як рум'яна, колір просто <laughs> бомба. Так що я не засмучена, тому що цей продукт, ну, можна використати в якомусь другому призначенні, навіть не як помаду. А в принципі, щось вигадати завжди можна. Наступний продукт виглядає ось так. І тут уже, бачите, є штрих-код. Не знаю, чому так, але гаразд, будемо відкривати.
Знову ж та сама халепа, повністю знімається усе пакування, вся інформація, яка є ось тут на упаковці. Але відтінок у нас залишається ось тут на дні цієї помади. Це помада від бренду GlamBee, відносна їхня новиночка. Давайте скоріше на неї поглянемо. Так, дивимось. Дивіться, який тут дуже-дуже гарний дизайн. Дивіться. Так гарно виглядає. Я навіть не знаю, що тут зображено. Якісь квіти, якісь метелики, щось ось таке дівоче й красиве. Ну, аромат, ніби якісь чи фрукти, чи якийсь фруктовий чай, щось ось таке незрозуміле. Це точно не аромат шоколаду і не аромат цукерок. Щось таке прикольне, ну, цікавий запах, якщо чесно. Давайте робити сводчик десь отут поруч. Так, ну відтінок мені такий подобається. Це такий нюдовий, красивий колір, дивіться, ось він. Не занадто темний, не занадто світлий, ось такий якийсь цікавий, красивий. В принципі, мені візуально подобається. І це така кремова помада. Вона досить якась така ріденька, коли її наносиш. Ну, така ніби, знаєте, як масляниста. А, тобто мені здається, що це все ж таки зволожуюча звичайна кремова помада, не матова. Хоча, якщо чесно, подивимось на пакування, я чомусь думала, що вона буде матова. Так, відрила я це пакування, що тут пишуть? Що це просто помада для губ. Тут не пишуть, матова вона чи ні. Надає губам насичений відтінок. І все. <laughs> Ну, досить велике таке обширне значення для цієї помади, але гаразд. Тобто у нас це просто звичайна кремова зволожуюча помада на кожен день. І, в принципі, цього достатньо. Поки що можу сказати, що помада непогана, мені подобається відтінок, мені подобається текстура, щільність цього кольору і, звісно, дизайн такий матовий, гарний, мені подобається. Ось такі надписи тут, ось так от. Дістаю наступне пакування, виглядає ось так. Так, і тут у нас з вами цілих три продукти. Давайте розпочнемо з ось цього продукту. Це тональний крем від бренду Calista. Тут є ес пе еф п'ятнадцять, мій відтіночок в номері двісті двадцять один Porcelain і ось такий цікавий тональний крем. Ось так от всі надписи виглядають. Не знаю нічого стосовно цього бренду, ніколи нічого не пробувала від бренду Calista, тому не можу вам сказати, класний цей продукт чи ні, бо сама не знаю. Буде окреме відео, де я буду тестувати цей тональний крем, і там ми з вами детально розберемо усі плюси, мінуси цього продукту, варто його купувати чи ні, і взагалі який він, тому що Це для мене таке знайомство з цим брендом і знайомство саме з цим продуктом. Далі наступний продукт виглядає ось так. Це також продукт від бренду GlamBee. Це у нас рум'яна у вигляді стіку. Давайте швиденько відкривати, бо мені дуже кортить глянути, який цей продукт в реальному житті. Так, дуже швидко, до речі, відкривається. Відтіночок в номері нуль один. Точно таке саме пакування у відтіночку нуль два, то контуринг. Але його в наявності немає ні в магазинах, ні на сайті, взагалі ніде, тому його знайти просто нереально. Але нічого, я поки що купила тільки рум'яна, спробую, подивлюсь, якщо сподобається, буду шукати контуринг, щоб у мене було два цілих повноцінних продукти. Гаразд, дивимось. Так, ось так виглядає. Викручуємо, подивимося, скільки тут продукту. Ну, ось так. В принципі, не так багато, ну і не так мало. Ну, цілком непогано. На запах нічого такого я не відчуваю. Дуже дивно, але я ніякого аромату не відчуваю зовсім. Абсолютно нічого. Так, чиста рука, робимо сводчик. Ось так виглядає. Насичений красивий колір. Знову ж таки, нічим абсолютно не пахне. Текстура така м'яка, масляниста, я б так сказала, дуже легко наноситься. І давайте трішки розтушуємо. Відтіночок дуже красивий, ніжний. Тушується легко, виглядає гарно, нічого такого поганого поки що сказати не можу. Мені здається, що в повноцінному макіяжі повинно виглядати красиво. В будь-якому разі ми все це з вами перевіримо. Наступне це ось такий також по типу тонального крему. Це у нас бі бі крем від бренду Topface. У мене у відтіночку нуль нуль один. Давайте поглянемо, як він виглядає всерединці. До речі, тут є ес пе еф п'ятнадцять. Так, відкриваємо. М-м, такий гарний, красивий дизайн. Дивіться, ось так от. Ну, красиво, нам обіцяють дванадцять годин стійкості, дерматологічно протестований цей продукт. Я чула досить позитивні відгуки, і хтось із вас, моїх любих підписників, мені радив цей продукт, кажучи, що він досить класний, тому вирішила його спробувати. Сподіваюся, що найближчим часом зніму тест-драйв на цей продукт. Їдемо далі. Наступний пакунок виглядає ось так. Давайте відкривати. Так, і це у нас з вами ось така палетка тіней. Давайте її швиденько відкривати.
Так, ну що можу сказати, дизайн досить цікавий, гарненько виглядає, ось так от. Ну, така велика палетка. Колекція, не знаю, Jollity чи якось так називається. Моя палетка йде, слухайте, вона в одному універсальному кольорі. Ця палетка дуже цікаво виглядає і дуже цікаво відкривається. Бачите, оцю штучку, за нею потрібно потягнути, і ось так відкриється ваша палетка. Зверху ось тут, я так розумію, є дзеркальце, чи його тут немає? Ні, слухайте, тут немає дзеркальця. Дуже дивно. Я думала, що тут зверху буде дзеркальце, але його тут <laughs> немає. Гаразд, нічого страшного. Так, є захисна плівка, яку ми ось так знімаємо. І дивіться, яка у нас краса. Тут такі величезні, випав пензлик, рефіли і дуже-дуже гарні, сяючі, такі шимерні відтінки тіней. У мене ще не було а, жодної палетки, яка буде повністю складатись тільки з сяючих відтінків. Я дуже давно хотіла собі таку палетку, тому придбала. У мене, в принципі, палеток тіней досить багато, є всякі різні матові відтінки будь-яких кольорів і так далі. Але я найбільше в тінях, якщо ви знаєте, люблю сяючі відтінки, тому я їх, ну, прямо завжди обираю палетки, де мені подобаються сяючі відтінки. І тут прямо дуже такі красиві кольори, які підвернулись мені під руку, які просто заполонили мій всесвіт. Мені дуже сподобались ось ці верхні чотири відтінки. Також мені подобається ось цей синій і ось цей фіолетовий, потім ось цей. То, в принципі, всі відтінки красиві. Не знаю, наскільки це буде вдало виглядати в макіяжі очей, але сподіваюся, що буде виглядати красиво. Найбільше, звісно, мені подобається ось цей і ось цей. Це прямо любов моя. Такі відтінки я обожнюю. І давайте швидесенько заліземо моїми пальчиками в ці два відтінки, тому що вони дуже-дуже манять мене. Ось такі красиві кольори. Ну і давайте гаразд уже і третій відтіночок, ось цей рожевий поряд затестимо. Ну ось так, сподіваюся, що вам помітно. Дивіться, які вони гарні. Боже, така пігментація, такий красивий перелив. Вони так сяють гарно, прямо супер. Дуже красиві відтінки і, ну, поки що я задоволена. Не знаю, як все це буде лягати на повіки, але поки що на свочах виглядає дуже гарно. До речі, ця палетка досить така важка, вона досить така велика. Об'єм цієї палетки десять з половиною грамів. Це прямо багато, слухайте, за свої кошти палетка дійсно цікава. Повноцінна ціна на цю палетку, здається, сто сімдесят дев'ять гривень. Мені здається, що брала я її саме за таку ціну.
В принципі, за свої гроші палетка досить прикольна. Моя коробочка повністю пуста, а це означає, що продукти на сьогодні закінчились. Я вже вам показала все, що замовила в цьому замовленні. Власне, ось такі покупки у мене сьогодні вийшли. Я дуже задоволена, уже дуже сильно хочеться все це протестувати на собі в повноцінних макіяжах, в тест-драйвах, тому я думаю, що скоро все це буде на моєму каналі. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам сподобалось, сподіваюся, що воно було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!